Так, усіх вітаю, всім доброго ранку. Нарешті розпочався новорічний наступ. Е, новорічний настрій, так би мовити. Ну, побачимо, який він буде. <laughs> Купив я декілька коробок. двадцять п'ять штук. Ну, зараз будемо відкривати, дивитися, що там випаде. Ну, анімація поїзда, як завжди, нічого не, не змінилося. Ну, погнали. Оу, з першої одразу синя. Та ну. <laughs> Одразу танк. Цікаво. О, ікс ем-ка. Американська. Окей. Поїхали далі. сімсот п'ятдесят золота, окей. Оу. Знову синя. Та ну. <laughs> Одразу другий танк. Капець. А це бр- британець, так. Окей. еф ве, двісті п'ятдесят золота. Погнали. Якийсь маленький танк. Так, все. Вистачить, напевно. <laughs> Хоні. Це що? Ага, маленький. О. Прикольно виглядає ялинка.
Ну, все. Везіння закінчилось. О, п'ятсот тисяч. Оце саме найкраще навіть. <laughs> Всі маленькі танки випадають. Да, все маленьке висипалось. Так, залишилось десять. О, ну це вже стиль, напевно, якийсь. Я думаю, що Су сто. О, стиль на арту. <laughs> Це знак. В кавичках ні. Буде лежати на складі. Так. Так, але тут ще Су сто випало, п'ятий рівень якийсь танчик. А потім подивлюсь, що це таке. Да. Вау. Ну це точно не танк, знову стиль, напевно, якийсь. Да, на Центуріона. Ну, виглядає непогано. Виглядає непогано. Так, що? День прему і двісті п'ятдесят голди. Окей. Сім залишилось. Угу. Фінальних п'ять. О, сімсот п'ятдесят. Обвіз якийсь випав. п'ятсот срібла. Все, фінальні дві. Оу, ще одна синя. Ну там стиль, напевно, якийсь буде. Ха, два стиля на арту. <laughs> Ну, це стиль істинних артоводів. Це прям для них. Навіщо він мені взагалі? Стиль на дев'ятку. Ой, ще компенсація п'ятсот голди. Ну, окей. Окей. Так, і того. У нас випало вісім танків. Дві вісімки, дві п'ятірки, четвірка, трійка і двійка. А, стилі. Дві, два на арту і на Центуріона. Один обвіс. Іграшки, двадцять днів према, сім тисяч сімсот голди. Ну, сім тисяч сімсот голди непогано. І мільйон триста срібла. Непогано. Ой, ні. Не те нажав. Так, повертаємось. Ну, ось такі вийшли коробки в цьому році. Ну, два танка восьмих вже непогано. Тобто, піде. Ну, по ідеї, непогано. Тільки вони напхали дуже багато оцих стилів, обвісів. Не знаю, яка там вірогідність випадання в них. Але таке, аби забити коробки. Окей, всім тоді дякую за перегляд. Бажаю вам доброго дня, вечора чи ночі. Залежно від того, коли ви будете дивитися це відео. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою і бережіть себе. Ще раз вам дякую за перегляд. Вітаю з наступаючим. І приходьте на трансляцію на Twitch. Підписуйтесь на канал. Все тоді, до побачення.